Вітаю, ми з України. Ну що ж, прийшов той вечір, останній вечір в'язальних вечорниць, коли у нас треба звітувати про, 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 пророблену роботу, про пророблену роботу. О, подивитися, хто з чим займався на цих вечорницях, хто в'язав, а хто десь там і не в'язав. Всяк було. Але роботи є, є готові, гарні, різнокольорові, різнобарвні, е, е, з різним направленням в в'язанні, і гачком, і спицями, різні вироби. Тобто мої дівчатка намагалися не підвести і старалися, дуже старалися. Ось. І е, як не важко було, бо ситуація не із легких, не із легких, із світлом, із обстрілами, із атаками. Важко було. Не завжди і можеш в'язати, не завжди є той час, коли світло є, тебе немає, ти дома, світла немає. Отака ситуація. Також настрій. Настрій ж, як там ми не тримаємося, як ми не стараємося, але ж буває різного. Дуже важко себе настроїти, коли тривога, і взяти в руки там спиці чи гачок. Це одного це заспокоює, другому це навпаки мішає. Так що тут таке діло. Тому, я, звісно, нікого ми лаяти не будемо, сваритися ми не будемо. Дівчатка обов'язково розпочали, то дов'яжуть, це однозначно, бо там достойні роботи в'яжуться, тому я вірю в те, що вони закінчать. І нам обов'язково, хто покажуть своїх або соцмережах, або в кого є канал на Ютубі, покажуть уже готову роботу. Ну, а ми зайдемо до них на канали. Зайдемо, тому що я нікого не прибирала. Всі будуть під відео в інфобоксі. Там, ну, там, де менше, більше. Зайдете, там будуть всі канали, там будуть всі соцмережі, з яких дівчатка приймали участь. І слідкуйте, як тільки вони випустять своє відео, де вони закінчили роботу, ви обов'язково її побачите. Ну, ну, дійсно, роботи дуже будуть гарні. Так, це про тих, хто не закінчив. Про тих, хто закінчив, прислали фото, то. І на цей раз, знаєте, хотілося ж і підписано, щоб було, і фото, щоб були трошечки картинки з вечорниць. І тому я зробила так, що дві, у кожної учасниці дві фото. Тобто перша буде йти картинка, чи фото, чи картинка, як вам більше до вподоби, іти, де буде підписано, і може бути готовий виріб. Дивлячись від того, хто скільки прислав мені фото, від того я вже і плясала. Або це буде готовий виріб, або це буде кусочок з проміжуточного роботи. І слідуще відео, ой, слідуще, слідуще фото, це буде вже виріб на людині, чи там виріб на столі. Висилали різні фото. Ви будете бачити, будете розуміти. Тому дивитесь перше фото з підписю, друге без підпису. Чи є це? Це одної людини. Далі фото слідуще йде з підписом і до неї ж без підпису. Це другої людини. Тобто по дві фото для одної учасниці. Я думаю, це зрозуміло, розберетеся, нічого там сложного такого немає. У мене просто такий відеоредактор, якщо раніше він міг розтягувати на більше секунди, можна було більше якось тягнути це відео. Тепер у мене простенький, ну, ну який поки є. Та й зробили тільки платний, і ціна така доволі немаленька. Тому вирішила, що я роблю по два фото отак от. Ну, хочеться ж роздивитися, що нав'язали. Ну, ну що я поріжу манісінькими, геть такими фоточками, вклею в одну е, цю розрішення тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, я більше ніяк його не можу зробити. І сюди всі малесенькі фото, ну буде якось нецікаво. А так я намагалася зробити так, щоб всім було зрозуміло, роздивитися і спонсорам роздивитися. Да, у нас же є спонсори. У нас є спонсори. У нас спонсорів, виходить, чотири, п'ять, п'ять. Один щось таки спонсор у мене не одізвався, я написала їй. Ну, вона одізветься. Ми з нею вже переписувалися, це так щось там. Світло, може, якісь проблеми. чотири, чотири, але подарунків буде трошки більше. чотири-п'ять подарунків буде більше. Ось, тому що один із спонсорів прислала кошти, і за ці кошти я замовила, замовила подарунки. Ще не геть там доготовила до, ну, солодощі таке, ну це я добавлю. Ось, тому нам ще й така є робота спонсорам вибрати переможців. А дівчаткам тоді буде така до вас, ну, я кожному скоріше напишу в лічні, щоб прислали тоді адресу. Ну, і, звичайно, буде ще відео про переможців і який вони отримують приз. Тобто, як завжди, ось буде виріб, під, тільки я вже не буду отак от, це я виріб, тобто візьму, наверное, тут, де на людині виріб, ось і рядышком буде приз. Ну, якось так, це ви все побачите також. Ну що, а тепер я не буду вас сильно затримувати, ви ще зараз подивитесь, що нав'язали дівчатка, які є роботи готові. А тоді я вам ще після всіх цих картинок розповім про ті вироби, які в'язала я, трошечки їх покажу, щоб уже їх не, не, не мількали вони декілька разів. Одне й те ж декілька відео. Тому я покажу свої вироби вам в кінці. Ну, а зараз дивіться, що нав'язали дівчата.
Ну що, подивилися? Я думаю, що вам сподобалася робота дівчат. Дійсно, роботи такі достойні, роботи гарні, гарно виконані. Я пишаюсь своїми дівчатками, які приймали участь в моєму С П. І, звісно, закликаю вас, далеко не тікайте, бо я хочу організувати слідуюче С П. Скоріш всього, що воно почнеться знову з двадцятого тільки січня, аж до кінця березня буде йти. А поки що давайте подивимося, що ж я зв'язала. Зв'язала я шалик, ви на мені його бачили. Ой, дівчатка, перешукала все. Я ніколи не викидаю етикетки. Вони в мене лежать, буває, по року. Одна коробочка, я в неї зложую, і як мені потрібна якась пряжа, то я там подивилась, подивилася, вже як геть не треба, я викидаю. От шалика і от шалі етикеток немає. Тому, кому цікаво, що це за пряжа, я залишу підказочку, чи може отут, тут, е, скоріш всього, тут в уголочку, на перше відео, коли я починала його в'язати, і там я показувала, яку пряжу я буду використовувати. Це у мене була стокова пряжа, її було два моточки. Якраз вийшов шалик. Дивіться, ви бачили, як я його замотую. Він доволі довгий, я наче міряла метр сімдесят сантиметрів, один метр сімдесят сантиметрів. Ось, я його закручую. Я ніколи не несу, щоб висіли краї, я не люблю так. І ось така, дивіться, яка кольорова класна гама. Він підійде під любу шапку, під любу куртку, під пуховик. Під все абсолютно. О. Мені подобається те, що вийшло. От два моточка, це двісті грам, я вложилася. Дуже класна пряжа, дуже м'якенька. Після прання взагалі класнюча. Вона така, бачите, неоднорідна. Я не завжди люблю таку пряжу, але от тут вона мені прямо сподобалася. Хто не боїться такої кольорової гами, можна зв'язати светра, буде дуже м'якенький, геть не колючий, дуже класний до тіла. Тому рекомендую таку пряжу. Єдине, кажу, хотіла ж вам все показати зразу і тут. Щось цвіточок мій перевернувся. Але ж я все перешукала, а так як світлом у мене так, як і у всіх, я вирішила, що я не буду чекати, бо відео треба випускати, а я півгодини шукала етикетки.
Не могла я їх викинути, це точно, бо я не викидаю. Ну, я прибирала, десь переложила. Приложила і лежать. Найдуться колись. Тому шалик готовий, шаликом задоволена. В'язався без перев'язу, ні єдиної помилки, нічого, як ніколи в'язався. Дивіться, яка класна цвітова, кольорова гама. Ну просто шикарна. Хто сумнівається ще, то не сумнівайтеся, в'яжіть. Такі речі теж повинні бути. Ну що, шалик приберемо і будемо зложувати шальку. <laughs> Зараз трошки я її, щоб її було краще видно. Хоча б отак. Ну, це ви знаєте, що я в'язала для подруги. Це пряжа вівчарі, це те, що я пам'ятаю. Тільки не пам'ятаю, як вона точно там називається. Звичайно, теж буде посиланнячко. Ну, воно в одному відео. Ось, і в'язала я ша, ша, шаль для подруги. Ой, тут е, була єдина помилка, і то її ніхто не, може б не побачив, там, де я додавала листочки, ну, тут, де я серединка в мене йде, да? І ось я так виводила, да, щоб було однаково. Сюди дивилися однаково і вивела не стається її. Ну, звичайно б ніхто не побачив, ну я ж то знаю, я побачила. Оце єдине, що я перев'язала, більше помилок у мене не було. Ніде. Е, єдине, що казала, там було двісті сімдесят три грами, якщо не помиляюся. Пряжі триста п'ятдесят метрів в сто грамах. Спицями четвіркою в'язала, можна було в'язати чотири з половиною, бо їй є ще куди, ну, відкриватися, чому є. Вона ще після першої стірки не геть розпушилась, хоча зробилася набагато м'якша, набагато м'якша. М. Візерунок мені цей дуже подобається. Назвала її листопад. Листя падають, бачите? І тут теж листя. О, отут тепер гарно видно. Прямо гарно видно зараз. Такий ось малюнок. І ви знаєте, я дов'язувала цей оце зелене вже, да? Зеленим кольором. І бачу, що в мене начебто на вигляд мало залишається пряжі. І я вирішила, що я її перемотаю і подивлюся, скільки у мене оцього от зелененького є. Оставалось на дві полоски, але ж я розуміла, що цей узор забере, бо він сильно розширяється, він забере багато пряжі. І добре, що перейшла, і ще й підхитрила. Підхитрила де? Я підхитрила отут от в добавки накидів. Тобто я змінила трошечки малюночок, і за рахунок цього я змінила в трьох рядах. І за рахунок цього мені хватило ниточки. Вона закінчилась сорок, залишилось сорок п'ять сантиметрів. Я дов'язувала останній ряд, закривала, і оце, думаю, як не хватить, чим же, чим же я дов'яжу? Чи є в мене щось таке? Оце очима по своїм пряжам, ну що ж мені придумати? Але в мене залишилось сорок п'ять сантиметрів ниточки.
Тобто вся ниточка вошла, це, це дуже-дуже радує і за, ну, таке задовільний, скажімо, результат, дуже задовільний. Гарний дуже візерунок. Я надіюсь, ви його побачите там на манекені, на фото. Дивіться. Ага. Нічого, тут от, от зараз би я трошечки отут інакше зробила. Я, бачите, зробила тут три листочка, от середні, де не розходиться, і так само по цю сторону три листочка розходиться. І я ж розрахувала по петлях, і треба було, я хотіла, щоб до цього склонялися, поняли? І тому я тут не робила, ну, робила тільки мало, бачите? Можна було б ще отут накиди робити. Тоді б, може б, ще й лучше б лягало. Ну, не знаю, ну і так, наче непогано. От такий от край. Ну і вже я її зв'язала, поміряла, щось в мене так, наче, думаю, хотіла я так, щоб було метр посерединці, да? Отут, щоб був метр. І щоб був, були е, крила, ну, хоча б два метри, щоб можна було в ній закутатися. Значить, два метри в мене вийшло, це я вам скажу зразу. А тут вийшло даже, по-моєму, ну, метр. Метр вийшов. От. Тобто я вже як її заблокувала на дивані, я зрозуміла, що все в мене вийшло. Тому я задоволена, мега задоволена, мега задоволена шалю. Це моя перша шаль, і вона у мене вийшла. І я зразу шукала ем ка, думаю, якусь знайду, бо я ж перша, та хто я знає, як воно буде. А тоді ніяких ем ка я наших україномовних не знайшла. І вирішила, що буду я в'язати сама. Я почну з самого простого, це лицьова гладь, а далі буду бачити. І вже воно пішло якось само собою. Мені захотілося цей візеруночок. А оце от, оцей візерунок, це от шалі. Це я знайшла на Пінтересті і замалювала собі тільки оцей малюнок. Все. З тієї шалі, що я взяла, це цей малюнок. Хоча він там такий на тій шалі якийсь такий широкий, я не знаю за рахунок чого, може більше спиці взяли. У мене такий вийшов. Ну і добре, бо пряжі б мені інакше б не хватило. От така робота була пророблена. Дівчатам всім велике-велике дякую за участь в ес пе. Дивіться відео, дівчатка. Хто слідуюче, я теж пропоную подивитися, хто буде, е, виграє приз, значить, пишіть тоді мені. Я вам напишу, точніше, в лічні, а ви мені дасте адресу. Так? Не тікайте, буде ще одне ес пе. ес пе буде по філейному в'язанню, ну я з ним зніму знову ж відео, запрошення. Будемо в'язати гачком. Таке забуте, трошечки призабуте таке в'язання, тому треба його трошки теж при, пристосувати, щоб воно було учасником нашої, наш, на, нашого в'язального ютуба. Ну, іначе все, що я вам хотіла розповісти, все я розповіла. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося, пишіть коментарі, всім обов'язково відповім. Ну і до скорої зустрічі. Пока-пока, мої хороші.